Пропонуємо до огляду однокімнатну квартиру 43 квадратних метра в ЖК "Континент" в Бучі. Квартира не кутова, знаходиться на 9 поверсі, дуже світла та тепла. В квартирі виконаний гарний якісний ремонт. Також вона повністю мебльована. І в ній залишається вся необхідна для життя техніка: холодильник, духова шафа, варильна поверхня, витяжка, посудомийна та пральна машини, кондиціонер. В квартирі розведена тепла підлога в коридорі, кухні та на лоджії. В санвузлі встановлено якісну сантехніку, а також нові меблі. Засклена лоджія має виходи в кімнату та на кухню. Також окремим і дуже важливим плюсом цієї квартири є наявність окремої кладової біля квартири на поверсі. Кладова має площу 6 квадратних метрів та входить у вартість житла, тому не гайте часу і мерщій телефонуйте нам для запису на перегляд.